Це інвертор на п'ять тисяч ватт. Чиста синусоїда. Два акумулятори сто десять свинцеві з'єднані в двадцять чотири вольта систему. Це зарядний пристрій. Розумна зарядка. Він завжди підключений до акумуляторів. Коли є світло, він заряджає акумулятори. Коли нема світла, він виключається, тому що нема світла. В планах поставити сонячні панелі. Ці кабеля йдуть на акумулятор. Сюди підключаться сонячні панелі. Ем пе пе ті контролер. Ось такий. На AliExpress брав. Зараз працює без сонячних панелей. Але коли будуть сонячні панелі, це дасть можливість заощаджувати електроенергію з сіті. Але ні в якому разі не можна відключати зарядний пристрій. Чому? Тому що свинцево-кислотні батареї повинні бути заряджені завжди. Якщо вони розряджаються, вони зразу виходять з ладу. Тобто раз розрядились, два розрядились, три, йде сульфатація пластин і акумуляторам хана. Там акумулятори Exide сто десять з'єднані в двадцять чотири вольта, два з'єднані між собою на двадцять чотири вольта. Ця розетка в мене від сіті, ця розетка в мене від акумуляторів. Тут двісті двадцять і тут двісті двадцять. Зарядний пристрій під'єднаний через е, розумну розетку.
Тобто я онлайн можу виключити зарядний пристрій. Зараз покажу сонячні панелі. Вон вони. Три штучки. Ось така етикеточка на них. Видно. Такі величенькі панельки. Отак і живемо.